Гуманітарна місія на щиті прибула до Луцька. У Ківерцях двоє дітей отруїлися чадним газом. Голови обласних рад західного регіону України відвідали Луцьк. На Волині на Водохреще розгорнуть 9 рятувальних постів. Вечірній випуск новин в ефірі телеканалу Аверс. Про головні події дізнавайтеся разом із нашими журналістами. У студії працює Марія Петручик. Трагедія на Київщині. Унаслідок падіння гвинтокрила загинули 14 людей. Серед загиблих вище керівництво МВС України. Сьогодні вранці у Броварах біля дитячого садочка впав гвинтокрил ДСНС. Усі 9 людей, які були на борту, загинули. Серед них міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його заступник Євгеній Єнін і держсекретар МВС Юрій Лубкович. Загалом внаслідок авіакатастрофи, за інформацією ДСНС, загинуло 14 людей. Серед них, на жаль, одна дитина. За даними тієї ж ДСНС, травмовано 25 осіб, серед них 11 дітей. Поки офіційної інформації про причини падіння гвинтокрила немає. В Офісі президента України повідомили, що керівництво МВС, яке перебувало на борту, летіло у одну із гарячих точок фронту. Пошукові роботи на місці падіння гелікоптера уже завершили. Луцьк знову зустрів місію на щиті, яка повертає додому полеглих на війні героїв. О 9 годині ранку кортеж прибув до обласного центру Волині та проїхав через усе місто. Далі загиблих захисників привезли до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника. Про час і місце поховання кожного героя повідомлять згодом. В районі міста Бахмут Донецької області загинув лучанин Ігор Небось. Про це повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. 37-річний капітан загинув 15 січня під час виконання бойового завдання. Трагічна звістка прийшла у Рожищенську громаду. В бою за Україну загинув Сергій Вакалюк, 1983 року народження. Його життя обірвалося 15 січня внаслідок ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Іванівка Харківської області. Траур за загиблим триватиме 3 дні. Про час і місце поховання героя повідомлять згодом.
Ковельська громада живим коридором зустріла полеглого героя Миколу Оксантюка. 59-річний ковельчанин загинув внаслідок ворожих поранень в східній частині міста Бахмут Донецької області. Стрілець-санітар пішов у військкомат у перший же день повномасштабного вторгнення. Двоє його синів теж служать у силах оборони з 24 лютого минулого року. Як повідомляє ковельський міський голова Ігор Чайка, чин похорону відбудеться завтра, 19 січня. У Камінь-Каширському районі попрощалися із загиблим захисником Юрієм Панічиком. 38-річний герой пішов захищати рідну землю від окупанта на початку вересня минулого року. Загинув 11 січня 2023 року в Запорізькій області. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим землякам. Пожежа у місті Ківерці. До лікарні госпіталізували двоє дітей. Як інформує Державна служба надзвичайних ситуацій у Волинській області, близько 1:30 ночі трапилося загоряння у цегляному триповерховому житловому будинку на вулиці Київській. З'ясувалося, що пожежа виникла в коридорі будівлі, вогонь охопив обігрівач, поширився на стіни і двері. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання інвертора. Під час пожежі постраждали двоє дітей.
О 1:26 надійшло звернення від служби ДСНС, зокрема в місті Ківерці, про те, що є задимлення будинку. По факту при прибутті було виявлено троє постраждалих. В результаті двоє дітей 3 і 12 років госпіталізовано з отруєнням чадним газом в дитячу обласну лікарню. Ще одна постраждала, це їхня мама, в результаті з гострою реакцією на стрес. Так само була відповідно з дітьми завезена в дитячу обласну лікарню.
На жаль, цієї ночі трапилася іще одна пожежа з постраждалими. У селі Прилуцьке на вулиці Соборності горів цегляний житловий будинок. Під час пожежі двоє людей травмувалися. Це чоловік 2000 року народження і жінка 1956 року народження. Їх госпіталізували до Луцької міської лікарні. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Працівникам ДСНС таки вдалося врятувати будівлю від знищення вогнем. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті, пильнувати за справністю електромережі, не залишати електроприлади увімкненими на ніч і не вмикати, ідучи з дому.
У Луцькому ліцеї номер 22 зафіксували спалах ротавірусної інфекції. Наразі відомо про 16 недужих школярів, повідомляє Центр контролю та профілактики хвороб Волині. Нагадаємо, учні цього навчального закладу мало не один за одним почали скаржитися на погане самопочуття, зокрема нудоту. Своєю чергою окремі батьки почали підозрювати, що виною усьому їжа зі шкільної їдальні. Тож бригада Центру контролю та профілактики хвороб відібрала проби зразки із зовнішнього середовища у школі, харчових продуктів, біоматеріал від дітей працівників школи. Також епідеміологи перевірили харчоблок і готові страви. Там патогенних мікроорганізмів не виявили. На ротавірус вказали ПЛР результати недужих учнів. Усі 16 школярів нині хворіють у середній та легкій формі важкості. Одна дитина перебуває у лікарні, решта лікується амбулаторно. Нині ліцей тимчасово працює дистанційно. У Луцьку близько 9 години ранку сталася дорожня аварія. Зіткнулися два автомобілі «Шкода» та «Рено». Сталося це сьогодні, 18 січня, на вулиці Глушець. Як розповіла пасажирка «Шкоди», їхній автомобіль з'їхав на перехресті, аби здійснити розворот. Водій «Рено» коментувати ДТП відмовився.
Мали йти на обгон, на розворот. А тут був автомобіль, який нам не дав розвернутися. І ми його трошечки ніби як об'їхали, щоб... А цей йшов на обгон. Якби він не йшов на обгон на перехресті, то ми би розминулися. А так як він пішов на обгон, він нас стукнув. Ну, все.
Ну, нема що розказувати. Он є поліція, представники, все до них.
А хто винен?
Перепрошую. Поліція вияснить, хто винен.
Поліцейські кажуть, на щастя, ніхто із людей не постраждав. Усі обставини з'ясовують та оформляють адмінматеріали.
Наразі оформляємо ДТП, самі бачите, за участю двох транспортних засобів. Все, що наразі відомо, матеріали збираємо. Без травмованих, як бачите, всі живі, здорові.
Нам пасажирка автомобіля «Шкода» каже, що вони ніби розверталися. Просто я розумію, що конкретно цю ДТП деталі будете з'ясовувати, висновок робити рано, а взагалі тут можна розвертатись на цьому перехресті?
Так.
Як тут з розміткою і як по правилам?
Відповідно, тут транспортні засоби рухаються ліворуч, з'їжджаючи, зробиться з'їзд з вулиці Метельницького, відповідно, там є острівець, через який заборонено здійснювати розворот.
Митного конфіскату на 40 мільйонів гривень передала Волинська митниця для потреб військових. Про це під час прес-конференції 17 січня повідомив виконувач обов'язків начальника Волинської митниці Микола Татарчук.
Шановні колеги,
Серед переданого майна 184 одиниці транспортних засобів, 200 тисяч пачок цигарок, комп'ютерна техніка, автозапчастини та медикаменти.
дійсно, пальне, видимою, я завжди я надаю, тому що спрощену декларацію, яка ми всіх. Важливий аспект діяльності митниці, і це ми почали робити фактично перші в Україні. З початком повномасштабної агресії ми розуміли, що на складах митниці завжди залишається те, що було вкрай необхідно на фронті. Процедури реалізації майна, які знаходяться на складі, вони є регламентовані, але тривалі в часі. І суди довго розглядають. Далі питання реалізації – це все до 24.02. Опісля Верховною Радою був прийнятий закон, який передбачав процедури примусового відчуження або примусового вилучення в умовах правового режиму воєнного стану. В такий спосіб зі складів митниці було передано військовим 184 одиниці транспортних засобів, комп'ютерна і телевізійна техніка 66 одиниць, автозапчастини, різні радіостанції, продукти харчування. То все, що у нас потрапляє на склад митниці, ми інформуємо військово-цивільну адміністрацію, вона поширює серед військових підрозділів, і вони за бажанням приходять до нас, оцінюють стан цього майна і в подальшому за вказаною процедурою її відчужують. Загалом Волинська митниця за такою процедурою передала на потреби Збройних сил України, а також інших створених відповідно до закону формувань, збройних формувань та правоохоронних органів майна на суму 40 мільйонів 679 тисяч гривень.
Спільно помолитися за перемогу і мир. У Луцьку сьогодні зібралися голови обласних рад Західного регіону. Після молитовної години очільники місцевих рад вирішували, як ефективно на обласних рівнях налагодити міжнародну співпрацю. Як це відбувалося, бачили наші журналісти.
Хвилина мовчання за загиблими, а далі спільна молитва за перемогу та мир.
Але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Ми, Господи, зараз в цій молитві приймаємо Твій покров, Твою славу на нас.
У Волинській обласній раді сьогодні пліч-опліч духовенство, військові, освітяни, народні та місцеві депутати. На молитовну годину завітала делегація голів обласних рад західного регіону. Владика Михаїл нагадує, майже 6 століть тому саме в Луцьку був, як то кажуть, перший саміт європейських країн.
Ці цінності європейської спільноти як тоді, так і сьогодні визначають два аспекти – безпека і економіка. Якщо ми безпека розуміємо про те, що війна, якщо економіка, ми розуміємо благодійність, служіння.
Настав час боротися за ці духовні цінності, відстоювати духовні цінності, тому що Росія зайшла напрю не лише за нашу територію, вона хоче здолати наші духовні цінності.
Без Бога ми не зможемо подолати ту темряву, ту орду, яка сьогодні йде на Україну. Тому я в себе в родині вчу своїх двох синів щоденно молитися до Господа Бога.
Після спільної молитви зустріч голів обласних рад продовжили у сесійному форматі. Найголовніше, про що говорили – міжнародна співпраця саме на регіональному рівні. Учасники кажуть, жити як раніше уже не можна, бо надто високу ціну платять наші захисники на фронті. Треба будувати нову Україну. Великим проривом буде співпраця з міжнародними організаціями на обласному рівні, каже голова Волинської облради Григорій Недопад.
Є благодійні організації там Норвегії, Фінляндії, Данії, які готові далі допомагати, але хочуть допомагати точково. Що для нас це означає? Ми маємо, як, напевно, певний гарант на території певної області, це забезпечити. Чому звертаються до нас? Тому що ми, як вибрана влада, влада, яку обирали люди, напевне, мають до нас більше довіри, аби в подальшому ми були отим гарантом, народним гарантом, що та допомога, яка приходить від наших закордонних партнерів, від наших закордонних донорів, вона дійсно доходила до адресата і дійсно до того адресата, який потребує.
Очільниця Хмельницької облради ділиться своїми враженнями від робочої поїздки у Сполучені Штати Америки.
Але я скажу вам, що перший досвід в Сполучених Штатах, те, з якими очима, відкритим серцем, з якою риторикою, з якою кругом українською символікою, коли це просто непланова зустріч, і ми непланово зайшли у госпіталь і побачили у лікарів наші синьо-жовті стрічки нашого прапора. Так, ми були дуже щиро вкотре здивовані відкритості і ключове справжності наших партнерів.
Треба будувати співпрацю саме партнерську, додає голова Рівненської облради. Його тернопільський колега наголошує на необхідності зміцнювати контакти із українською діаспорою.
Піднімати наш рівень і дійсно Україна.
Ми були в Любельському воєводстві, І ми їм це зауважили, тому що на певному етапі ми зрозуміли, що вони розглядають нас як якихось там сліпих котят, які щось просять постійно. Ми їм сказали, ми хочемо бути партнером, ми вам даємо руку, руку допомоги один одному, ми вам, ви нам. І я вважаю, що цю лінію нам треба теж відстоювати і цю самодостатність, самоповагу до в першу чергу до самих себе, бо в нас дійсно тисячолітня історія християнства.
Зараз маємо налагодити контакт, а тут же Павло може більше допоможе, з нашою діаспорою, яка є в Європі, яка є в Америці, і щоб ті всі українці, які там живуть, проживають, які, до речі, голосують, є громадянами Сполучених Штатів, так, щоб вони виходили на ті акції, щоб вони вимагали від своєї влади, від своїх конгресменів, від своїх сенаторів, давайте включайтеся, давайте допомагайте Україні, бо та війна буде тривати до безкінечності, до останнього українця, ну це ж неправильно. Нам треба терміново, негайно озброєння, підтримка. І тут ми теж маємо координувати, можемо.
А от результатом зустрічі голів обласних рад має стати напрацювання конкретних механізмів співпраці із міжнародними партнерами. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Вже завтра християни східного обряду відзначатимуть велике свято – Водохреще. Щорічно тисячі українців разом із сім'ями йдуть купатися в ополонках, адже саме в цей день освячена у річках та озерах вода вважається чудодійною та цілющою. Рятувальники Волині вкотре застерігають християн робити занурення лише в спеціально відведених місцях.
Для того, щоб максимально зробити заходи до свята Водохреща безпечними, на місцях, де будуть проведені відповідні заходи на ставках і водоймах, буде організовано чергування підрозділів служби ДСНС Волині. Зокрема, визначено 9 місць, де будуть чергувати рятувальники підрозділів служби 101. Тобто загалом ми забезпечимо там наявність 39 чоловік особового складу, ну і відповідна техніка також буде присутня. Це офіційні місця, які визначені спільно з органами влади. От, відповідно, там будуть заходи до Водохреща, заходи, пов'язані з купанням громадян, можна сказати, пройдуть під наглядом фахівців, і там купатись, якщо хтось має таке бажання, можна безпечно.
Зокрема, у Луцьку рятувальні пости діятимуть на так званих Теремнівських ставках та на річці Стир в Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Як лікарі, так і рятувальники застерігають людей не нехтувати правилами поведінки на воді.
Є певний перелік правил, які рекомендують лікарі, і ми також дотримуємося цих порад. От, і все-таки нагадаємо населенню, що занурюватись у воду, навіть якщо зараз ми бачимо не мінусова температура, а досить тепло, як для зими, все одно це не дуже безпечно. Якщо організм не готовий до цього, якщо ви відчуваєте будь-яку в себе, можливо, слабкість або якусь хворобу, вона може тільки загостритись від того. Ось, тому не наражати зайвий раз своє життя на небезпеку. А якщо ж все-таки ви вирішили скупатись у цей святий день, то потрібно провести певну підготовку, обов'язково провести розігрів тіла певними фізичними вправами. Ось, і перебувати у воді не довше 60 секунд. Ну і, звичайно, не вживати жодним чином не до, не після спиртних напоїв, тому що це може призвести до негативних наслідків.
Зламані меблі, побите скло, слоїки із закрутками та гори сміття, яким перегородили вихід із під'їзду. Саме таку картину під своїми вікнами спостерігали мешканці багатоповерхівки на бульварі Дружби народів 11, що в мікрорайоні ДПЗ. Як виявилося, це так виселялися мешканці однієї з квартир. Нині винуватцю, який влаштував сміттєзвалище на Прибудинковій, доведеться заплатити чималий штраф.
Сьогодні на подвір'ї цього будинку чисто та охайно, а ще вчора мешканці та й перехожі спостерігали ось за такою картиною. Гори сміття, поламані меблі і решта мотлуху, яким буквально перегородили вихід із під'їзду. Як повідомили на сторінці ЖКП номер 2, так на ДПЗ виселяються з квартири.
Безвідповідальність, неповага та нахабність. Сьогодні мешканці одного із багатоквартирних будинків по бульварі Дружби народів влаштували безлад та розгардіяж під вікнами своїх сусідів. Засмітили прибудинкову територію. Зламані меблі, пластик, скло і різний непотріб. Так виглядав переїзд мешканців однієї з квартир.
Жителі цієї багатоповерхівки кажуть, сміття лежало декілька годин. Щоправда, його таки прибрали. Тож таку неприємну картину у своєму дворі, на щастя, застали не всі.
То просто виселялася квартира, вони вивезли то все.
А довго лежало воно цілий день ніби?
Ні, це вони три ходки робили. Вони виселялася квартира, квартиру продали, то всю меблі вони винесли на збір і вивезли. І замели.
Я бачила, що хлопці виносили. І багато хлопців було, і машина була. Вони наче грузилися.
Не знаю, що це було. Тобто їх змусили це прибрати, вони хотіли залишити нам це все?
Не бачила я. Не бачила, що Ні, я просто слаба була. Не виходила навіть на вулицю вчора.
Втім, відомо, що на місце небайдужі мешканці таки викликали інспекторів муніципальної варти, які склали на порушника адмінматеріали.
Інспектором було вже встановлено відповідальних осіб, які здійснили дане засмічення, та складено адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адмінправопорушення та видано припис на прибирання вказаної території. Ну, з даним громадянином, на якого складався протокол, була проведена профілактична бесіда щодо недопущення подальшення даних правопорушень. Порушнику загрожує адміністративний штраф у розмірі від 340 до 1360 гривень.
Як пояснюють в департаменті, вивозити побутове сміття з квартири, наприклад, під час ремонту чи під час переїзду, теж варто за певними правилами. Тож, аби не стати мимоволі порушником, вивозити непотріб з квартири варто за цивілізованими методами. На такі випадки необхідно замовляти спецавтомобіль, в який варто одразу вантажити, скажімо, поламані меблі. Бо ж прибудинкова чи газон – це точно не місце, яке можна використовувати замість сміттєзвалища. Нехай навіть і на декілька годин. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Поблизу Луцька в селі Боратин від початку повномасштабної війни збираються небайдужі жінки, які за цей час випекли та відправили на фронт до військових не одну партію смаколиків. Продовжують цю справу і до сьогодні. Кажуть, будуть постачати на фронт домашню випічку з Волині, допоки не настане наша перемога. Проте, якщо раніше з продуктами проблем не було, то нині люди стали приносити їх все рідше. Тож, аби і надалі відправляти партії смачної випічки на передову, жінкам потрібна допомога від людей з продуктами. А далі справа вже за їхніми вмілими руками.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Поки на дворі холоне вже готове печиво, в духовці рум'яняться пироги з маком. Тим часом на кухні жінки продовжують формувати наступні партії солодощів. Поспішають, аби встигнути до вимкнення електроенергії.
Намагаємося встигнути все, охопити все, тому що виключають електроенергію і хочеться все попекти. Ну, наразі у нас сьогодні вже 26 ящиків на дворі. Тобто, хоча електроенергію відключають, але нашу енергію не спинити, не погасити, і ми будемо до перемоги це робити.
Благодійна кондитерська, як її між собою називають жінки, відчинилась буквально з перших днів повномасштабного вторгнення. З тих пір і до сьогодні з цієї кухні на фронт, у бліндажі до наших військових, зокрема й в Бахмут, поїхав не один пакунок із випічкою. Задіяні тут жінки з різних професій. Наприклад, Олександра – торговий представник. Проте печиво робить не гірше досвідчених кондитерів.
Коли ти знаєш, для чого ти це робиш, для кого ти це робиш, з любов'ю, зі всією душею ти хочеш підтримати хоча б такими маленькими подаруночками, смаколиками.
Аби збільшити об'єм роботи, вони організували збір коштів на тістоміс. А ще волонтери з Фінляндії допомогли придбати їм ось цю духову шафу, в якій за один раз можна спекти чимало пиріжків. Господині кажуть, на пироги та печиво потрібно чимало варення, яке збирають фактично по усіх сусідах та знайомих.
Я залучаю весь свій будинок, щоб мені передавали. У мене така є активна дуже сусідка Зоя. Не знаю, де вона те варення бере, але воно в неї не закінчиться. Я їй дуже вдячна. У мене є подруги, родичі. Я вже їх всіх замучила з цим питанням. Вже скоро не будуть в мене трубку брати, але вони знають, що це для благого діла.
Втім, якщо на початку повномасштабної війни люди активніше допомагали продуктами, то нині приносити їх стали рідше. А для того, щоб спекти партію солодощів для військових, необхідно багато начинок, маргарину, борошна, яєць та інших продуктів. Тож господині закликають усіх не бути байдужими та доєднуватись до спільної справи, хто чим може.
Хотілося б попросити небайдужих допомогти начинками маковими, допомогти маргарином, яйцями, те, що йде дуже у великих кількостях. При можливості будьте небайдужі, війна ще не закінчилася, хотілося б більше допомоги від людей.
Через тиждень ці жінки знову зберуться на своїй благодійній кондитерській. Але, аби зробити ще більше солодощів, господиням необхідно допомогти з продуктами. Їх можна залишати, наприклад, в приміщенні Боратинської сільської ради. Тож, якщо маєте, скажімо, лишню банку варення, приносьте її цим жінкам. Вони своїми вмілими руками залюбки перетворять його на печиво-вишиванку, яке, кажуть, ну дуже полюбилося нашим захисникам там, на передовій. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Журналісти інформаційного відділу телеканалу «Аверс» продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Дякуємо, що залишаєтеся із нами. У студії працювала Марія Петручик. Нехай вечір буде мирним.
19 січня на території України переважатиме похмура погода, на заході дощитиме. Температура повітря вдень подекуди підніматиметься до 18 градусів тепла. У західних регіонах України литимуть дощі. Тут уночі від 2 до 4 градусів тепла, удень від 5 до 12 тепла. На сході переважатиме похмура погода, на Луганщині дощитиме. Тут уночі від 0 до 6 градусів тепла, удень від 4 до 13 тепла. Похмурою буде погода і на півночі країни. Тут уночі від 4 до 5 тепла, удень від 9 до 10 градусів тепла. На півдні очікується мінлива хмарність. Тут уночі від 7 до 10 градусів тепла, удень від 12 до 18 тепла. Переважатиме похмура погода у центральних областях. Уночі від 5 до 7 градусів тепла, удень від 11 до 13 тепла.